Всім привіт! Сьогодні я вам покажу гайд на тіньового демона. Спочатку прокачуємо рівень Джей, потім ставимо рижу мавпу і відводимо, потім покупаємо бліндагєр та Єлзі.
Я за месяц жму скиллы, как пулемет. Снова файт руинит Дэнди долбоеб. Почему с него слетел опять и воет?
Тепер робимо прокаст блінк на мавпу Єл на мавпу реквієм та рейзи. Блін, забули про душі. Готово. Ну все, тепер ви друзе ХЦ гуль 2.